Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Квіти та інше. Сьогодні буде такий невеличкий огляд рослин, як вони почуваються в приміщенні, на стелажах на сьогодні, на 2 березня. Ось вже в нас весна. На вулиці таке ніби вже квітень, але все-таки це тільки початок березня. Тож буде огляд такий невеликий стелажа. Покажу, що як росте, як почувається, що як сходить. Ну, ось це в мене сама верхня полиця тут в будинку. Стоїть ось петунія. Навіть не знаю, якого сроку посіву. Просто десь вже я забулася, загубилася насінина одна, сама впала в ґрунт інший з квітами. І ось я її тут посадила. Думаю, що це тайдал, назви немає. Так вона окремо росте. Це тут я пересадила в літровий горщик калібрахоа, їй було замало місця. Спробувала дати їй великий об'єм на 1 літр, буде видно, як воно піде. Далі бегонія, яка не хоче рости. Були вони в 100-грамових стаканчиках, тепер я їх ось пересадила в такі 0,2, вже хай як хочуть, так і зростають, тому що не може на все часу. Засунула її туди, хай собі там поволі розвивається. Далі петунія моя, яку я вже пересаджувала в більший об'єм, це тайдали, опери, там лейл різні. От. Трохи калібрахоа, воно вже, знаєте, все стоїть підряд, тому що місця трохи замало. Ось бегонію, яку пересадила отакі стаканчики 0,5. Ось такі вони, які були більші, то в мене є в більших стаканах, а ці в стакані 0,5. Таке листя. Я вперше вирощую, то в одних зелене, в других таке темне. Ну, я так розумію, що серія нон-стоп моко, вона повинна бути з темним листям. Мабуть, вона й саме краще зійшла, бо її більше з темним листям, чим з зеленим. Так, калібрашки, які влізли, куди їм не треба, тому що вони нижче стоять. Ну, ніби непогано, але розвиваються, корінці нарощуються. Ось такі я їх підстригла всі. Вон далі стояли, то ще не підстригла. А ті, що там внизу стоять, то всі підстрижені.
Також ось ще не розсаджена калібрашка. Різні тут мікс, навіть не знаю, які тут сорти. Це я просто ті, що підстригала, прищіпувала, просто втикувала. От. Ну і так вони тут у мене, ну, непогані. Ось буду вже розсаджувати їх більший об'єм. Так. Наступна полиця — це в мене полиця для посівів. Але так як зараз вже, ну, посівів поки менше, ну, лишилися лише в мене посіяти помідори, ну, ще їм рано. А так то я вже все посіяла, то стоїть воно все. Тут це молодесенькі, взагалі тут стоять молоді рослини в мене. Тут відстань від лампи ось до низу невеличка зовсім, здається, 30 сантиметрів, тому тільки ті рослини, яким, ну, підійде от мала відстань до ламп. Так, ось тут у мене лобелія. Колись давно її сіяла, професійне насіння. От у мене воно не вийшло, а це мене попросила подружка висіяти їй насіння, щоб під лампами постояло. От, і як забирала, я трохи в неї взяла, розсадила. Ну, такі звичайні пакетики по 6 гривень, якась лобелія. Воно ж як пиль насіння. І оскільки багато, ось я його по декілька розсадила. Буду спостерігати, що з цього вийде. Така вона на сьогодні. Не дуже давно вона посіяна. Зійшла дуже гарно. Так, далі. Вон там стоять бегонії, які були завалилися, і я їх вийняла з об'єму і пересадила в новий ґрунт, от, в меншу ємність. І так вони зараз нарощуються. Ось дістала, корінці ще помалу показуються, але стоїть рослина і не хитається. Так мені в коментарях підсказала одна людина, так я зробила. І ось ніби воно живе лишилося. Так що там у мене реабілітація, так би мовити. Тут знову калібрахоа, які не влізли. А ось ця петунія, яку я показую, яку висіяна з насіння. Які менші вони тут стоять, а які більші, то я по одній беру і пересаджую. Але дивлюся, що і тут уже, ось дивіться, вже корні понарощувалися, треба і це пересаджувати.
Тут жарко їм трохи, від ламп іде тепло також, і зараз в кімнаті жарко. Вони навіть листя такі, наче підгинають. Ось дві в мене, коли ж це я їх, мабуть, що 1 листопада сіяла, це вічноквітуча бегонія. Також мені віддала подружка насіння, каже, посій. Воно їй не треба було. Ну, не знаю, чи воно мені також треба було. Ну, ось зараз вона виглядає так. Оце її, не знаю, скільки навіть вік, який в неї. Що тут ще? Також стоїть посіяні чорнобривці, але вони ще не зійшли. Тут вкорінюється калібрахоа, яку я прищіпувала і також тикнула. Непогано себе почувається. Зараз весною воно, знаєте, все дуже легко вкорінюється. Так, також тут стоїть ось вже вкорінена калібрашка. По дві штучки в стаканчику. Ну, це вже я її тикала так, щоб потім пересадити. Тут от під склом в стаканчиках перчик. От. А тут ось зверху під лампами посіяла портулак. Зараз відчиню, покажу. Ось він так виглядає. Здається, я його посіяла. Це у нас сьогодні субота, посіяла я його вівторок. Було мультидраже таке, по декілька насінинок в оболонки. Ну, от є такі, так і сходять, їх там чималенько, а є по одній сходять з мультидраже. Ну, добре, що зовсім сходять, бо я вже на них якось би ніколи не висівала. Перший раз, а зараз так все погано сходить, що я і не надіялась, що воно, чесно кажучи, зійде. Ну, сходить так цікаво. От, подобається мені. Також ось, не знаю навіть, як це назвати, це ротики садові. Львіний зів. В цьому році в мене з ним не виходить. Чогось він в мене якось, ну, нехороший. І я на нього вже, чесно кажучи, так махнула рукою, то він собі як хоче, так і росте. Видно, через те, що я передумала його висівати. Тож він дуже погано зійшов. Знову ж таки, насіння було погане. Потім не знаю що. Так, ось тут посіяла я насіннєву петунію. Як же ж вона? Чи пікобела, чи якось так. Зараз, як я його не перевернуся на пол.
Разом із портулаком. Насіння пролежало в холодильнику 2 роки. Я за нього забулася. Ось є один, бачите, росточок. Поки все. Петелечка. Можливо, це на цьому й буде все. А можливо, ще буде і інші сходи. Тут ще ось згори, не пам'ятаю, чи показувала, також вкорінюється калібрашка. Ось. Це все я общипала кущі свої і поставила їх вкорінюватися. Звісно, це вже пізно трохи для живцювання калібрахоа. Ну, коли буде, тоді буде. І ще з цієї сторони ось поставила на вкорінення. О, бачите, петунька. Придбала декілька живців, там подружка замовляла собі якісь сорти в одному магазині. І я до неї додавалася і замовила собі 6, здається, рослинок. Ну, там такі сорти новенькі були. Обрізала їх ось. Ось вони такі. Ну, не дуже мені подобаються ці живці. Такі вони сильно, знаєте, наче стебло дерев'яне вже. Не знаю, як вони їх вирощували. І ціна така ніби 28 гривень. Ну, в магазинах зазвичай в цих інтернет-магазинах вони дорожчі живці, чим так купувати. От. Ну, не знаю, на вигляд вони того не варті, чого вони за них хочуть. Ну, ось пересадила таке, там десь жовте трошки. Що мене дивує, що дуже стебло таке ніби, знаєте, не гнеться навіть. Ось якщо взяти, воно прям як палка. Не знаю, з чого вони його взяли, щоб його зрізати. Ну, буду надіятися. А тут у мене далі пішли царство колеусів. Зараз вже їх продаю. Повиставляла там обяви, і Фейсбук, і вам пропоную, кого цікавить колеус. От. Ну, дуже гарні такі кольори. От. Красоточки. Прямо красоточки, вони мені дуже ось так в розсаді дуже подобаються. Ну, звісно, і якщо гарно поливати кущі, трохи додати добрива літом, то вони такі нарощують, ну, гарні дуже кущики. Краса неймовірна.
Я вам скажу, кольора приблизно камера не змінює. Дуже гарні. Яскраві. Ну, ось, якщо, звісно, оцей брати, то ось я дивлюся в камеру, то він ніби ободочок насправді салатовий. А це таке більш, ну, тут воно бурякове, а там трошки таке приглушений буряковий. Такі мої живці. Я їх вкорінюю в стаканчики ось такі 0,2. Корені вже гарні. Ну, звісно, є де молодші, де старіші рослини. І по зросту вони відрізняються, бо такий ось сорт, він геть низесенький такий, а є такі високі. Тож, кому колеуси подобаються, хоче хтось придбати, пишіть. Будемо якось співпрацювати. І далі ось калібрахоа. Вчора буквально я знімала відео, як я її прищіпувала, пообрізувала. Ось дивіться. Точки зросту всі їм попідчикувала, щоб вони кущилися, щоб нарощували рівномірну вегетативну масу. Але дивіться, як розвивається. Ось який розвиток іде, ніби повзе. Вгору зовсім не йдуть оці гілочки. Ось. Зараз. Де це він? Ось, бачите, вони отак. Якийсь він такий ніби трохи плоский. Ось. А ці вгору ростуть. Також всі поприщіпувала, пооброблювала їх препаратами ще раз, щоб було, так би мовити. Бо вже я так боюся цих різних хвороб. Вже на носі ось весна, вже вона є. А вони думають хворіть. Так, ну, далі нижче. Знизу тут бегонія пересаджена в більший об'єм літровий. Ось тут у мене ця красоточка, яку я ніяк не одірву. Таку просто подивлюся на неї та й піду. Та й не обриваю. А ті ось такі. Не бачу я, щоб вони якось набирали зразу великого росту. Коли вони повинні набирати, не знаю. Ну, поки такі ось. Недавно я їх показувала. Так, це висить мої включателі.
Ну все. Ось такі в мене рослини. Тут ще калібрахоа не підстрижена. Це такі вже, оцей сорт, він нарощує якусь, це перший номер Red Kiss. Якось далі не, перве не пам'ятаю. Такого листя в нього багато сильно. І воно об'ємне таке, лопате. І вже кущики такі підросли чималі, то я ось пересаджувати буду в такий півлітровий об'єм. Ось це я пересадила вчора. А це інше не встигла, то поставила на низ, щоб не забутися. Корні ось хороші, треба пересаджувати в більший об'єм. Ще така робота. Ну ось. У мене оце слово ось, це моє якось непотрібне слово, повторюю весь час. Так, ну такий огляд. Кому сподобався, ставте вподобайки, коментуйте. Розповідайте, як ваші розсадні справи. І на все добре. Миру нам!